Привіт, друзі! Гості, підписники «Сам собі господар». Дякую, що дивитесь мій канал. Коментуєте, лайкаєте. Це найбільше те, що треба для того, щоб канал продвигався. І в першу чергу хочу подякувати тим, хто старається і відео дивиться до кінця. О, показую, як наші поросятка люблять гарбузу, я їм потрошки тру, небагато. Сьогоднішнє відео хочу присвятити тому, що, ну, я думаю, ви всі вже знаєте, що ціна на м'ясо і так само БМВД, і всі добавки, які ви там даєте поросятам, все подорожчало. А з сьогоднішнього дня, от я зайшов і дивлюсь, ціна на поросят взлетіла так, що середня ціна 5 тисяч гривень за пару семинедільних. Від 4,5 до 6 продають нас на Волині. Ось такі наші справи. Ну, звичайно, це нас не може не тішити, свиноводів, так як все-таки багато ми вкладаємо в цих хрюшок, щоб вони були такими. І проколюємо, і вітаміни, і від всяких хвороб, і так далі. Не знаю, чи надовго таке зростання цін. Ну, побачу, як буде. От на наступному тижні буду продавати своїх. Побачимо, яка буде ціна на них на той тиждень. Ну, поки так. Ну, в крайньому випадку, це дуже і дуже радує мене. В плані того, що я продаю поросятками. Не тільки м'ясо, і поросят продаю. То мені воно, як то кажуть, на руку трошки. Ось такий наш короткий відосик. Мої хабреки. Нічого вже такі, правда, на 6 неділь. О, такі вони, хлопаки. Може, сьогодні ввечері зважу. Глянемо, що важить. Ну, вони досить-досить непогані. Мамка Петрен. Кабан був великий білий з ландрасом. Все, друзі, всім до побачення. Ще раз дякую, що дивитесь канал. Удачі всім!